Всім привіт знову. Якщо ви хочете, щоб Анфіска мене не будила, то ставте лайк. Я вже вдіта, мені тільки ці крилічка. Ось сюди повішу бантик. Кофтинку зняти. І все, я вже вдітенька. Ідем. Угу, ідем. Я вже так спати хочу. Ну, може, поспи. Ой, ну щось не спиться. Мію укусив монстр. Мені плохо. Мені треба тікати. Може, вона мене заразити. Краще тікати. Я ось тут стану, буду дивитись на неї, що вона робить. Якщо що, підписуйтесь, якщо боїтеся, що станеться. Я тебя сожру. Я тебе сожру. Я тебе сожру. Я тебе сожру. Чо сожреш? Мені не треба такого. Так. Тікаємо. Тікаємо. Телефон візьму свій. Мамі подзвоню. Мамі подзвоню, мамі. Мама, алло. У нас така ситуація. Алло, що таке? Що? Монстра? І вона там, я її бачу. Тікати. А, тікати. Мені щось теж так плохо. А, біжимо. Підписуйтесь, якщо боїтесь. Мама, мама, я боюсь. Я боюсь, твої дітки можуть. Ну, може, щось з ними статись. Так, тікаємо. Ми вже пів країни протікали. Давайте, може, за ялинки спрятаємось. Давай, мама. Оп, і мене не видно. Зараз я спрячусь так. Оп. І мене не видно. Ну, так сказати, да. Вот так. А чому ви ховаєтесь? А у нас така історія, ти теж ховайся. Ну, добре. Я всех сожру. Я всех сожру. Я всех сожру. Я всех сожру. Фух. Слава Богу.
Давайте, виходьте. Добре. Якщо що, всі ховатись. Телефони можна і тут лишити. Нічого, їх ніхто не вкраде. Краще нам втікти. Мені ще в роддом треба поступити. Чесно, в роддом треба мені. Мама заснула. Ой, все добре вже. Я проснулась. Я вам не показувала, як я рожала, вот. Ось малыш. Ось такий в мене. Я нічого не помню. Фух, ти вже нормальна? Ну так, нормально вже. Вже я нарешті нормально стала. Бо я вас всех сожру. То ти нас всех пугала? Ну да, а що? Та тобі зараз по сраці дам. Тікаємо. О, бабушка, дедушка. Ну да, а ти що, нас не бачила? Не, не заметила вообще. Прикольно. Угу, прикольно, прикольно. Ну, прикольно, конечно. Мама, можно в лагерь? Мама, я хочу в лагерь. В лагерь? Ну, добре. Добренько, можеш іти, як хочеш. Що? Дякую. Я знаю, що там було от продовження, а, ну, потім в першому там відео, а це от продовження, і от ще одне от таке от я ще одне відео в це вклала десь. Ось. Так, дивіться, ми зараз ось підемо на природу. Наша Анфісочка, от вона вже приїхала, пройшло десь, ну, як вона казала, просто, що це прийде, ну, 6 місяців. Зараз попрошу, щоб вона прийшла. Привіт, друзі! Я вже така от великенька. Вже мені ось це не треба, я вже ось тут такого от можу полежати, посидіти. <laughs> Нарешті. How, please. <laughs> Прикольно. Я тут можу такого писати. Ого, як вона. Ого. Да, я так вмію. А що?
Чик-чик-чик-чик. Я пока так потанцюю. Так. Туц, туц, уц, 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 уц. <laughs> Смішненько так. Ось ми і на природі. На природі ось так. Дай п'ять. <laughs> Давай пожмемо ручки. Уц. <laughs> Як прикольно. Анфіс. Ну, дай я тобі дещо кажу. Ну що, наш повар таку бяку приготував, що даже курики всеїдні. У мене в школі з'їдають все, то вони не їли. Да, смішно. Так смішно, чесно говоря. Вообще, сміхота, сміхота. Ой, мені щось погано. Ой, погано. Погано? Ой-ой-ой. Быстро пошли. Йдемо, йдемо, йдемо. Йдемо. Я не можу йти, мені погано. Погано. Йдемо, йдемо, сестричка. Вас хочу вважати, що ли вона буде. Так, мені треба, що ли, щоб хтось поміг. Добре, я зараз все зроблю, не бійтесь. Я зараз все зроблю, не бійтеся. Уа, уа, уа. Камилашка. Уа, уа, уа. Ой, ой, милашка, милашка, милашка. Успокойся. Ч-ч-ч-ч-ч. Ч-ч. Все добре. <laughs> Милашка. Інтересно, як мені її назвати? А то я щось не можу поняти, чесно, як моя сестричка назве цю дитинку. Ой, мама, то есть. Я чогось не розумію, воно таке мило. Сестричка моя народилась. <laughs> Клас. Мені ще щось погано, мене ще животик і, напевно, там багато. <gasps> Що ж станеться? Давай лягай. Зараз все зроблю. Пробачте, це моя дитина. Я це є, ну, просто вирішила вам прикол зробити. Так, які приколи мені? Давайте швидко мої сестрички робіть. Пробачте, це моя. Ш, ш. Яка вона мила. І вона ще й спить. Вона ще й спить. Ой, яка мила вона. Міляська. Чесно, яка це мілашка. Чесно. Яка ж це мілашка. Така мила, мілашка. Може, і Міла назвати. О, давайте. Міла. То так буде. <laughs> Міла мілашка. Яка вона мила. Стоп, а де ця дитинка фіолетовенька? Пробачте, це була моя дитинка. Ну, я просто хотіла вам приколчик зробити. Приколчик. Такий от прикольний. Чо? О, нет, мені конец. Ну хорошо, не буде вам конца. Милашка. Вот я уже влюбилась у нее. Пошли. Пошли. На цьому прекрасному моменті. Ой. Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Ч-ч-ч. Ч-ч-ч. Все добре, все добре. Ми завершуємо наш ролик. Всім до побачення і всім пока. Вона така мила малышка, я вже спати хочу. <laughs> Сестричка. Уа, уа, ч-ч-ч-ч-ч-ч. Ч-ч-ч-ч-ч. Все добре, все добре. Що це за запах? Фу! Вона покакала. Така мила мілоська, моя малышка. Так, давайте всім пока, бо вже ми на цій малышці не закінчимо. Ой, який метелик сідає на неї і літає.
Чш. Бджола її кусає. О, ні! О, ні! О, ні! Я закрию собою. Я закрию собою. Я закрию собою. Я закрию собою. Мене воно кусило, мене тепер якась бабочка. Все добре, сестричка. Ой, дуже добре. Все добре. Нічого, зато моя сестричка спасена. Дякую, дякую. І всім пока.